Всім привіт-привіт! З вами Kvitneva, і це нова серія моєї заплутаної династії, остання перед виходом інфантів. Саме сьогодні, в день, коли я записую, вечором буде оновлення базової гри, де нам додадуть нову вікову групу. І, чесно кажучи, я в шоці. Ой, там, здається, Макі наш бігає по дорогам. Отак от. І сьогодні також в нас такий святковий день в нашій династії, тому що наші близнюки Розалі та Едвард будуть дорослішати. Сьогодні святкуємо їхній день народження. Тож, давайте. Не знаю, чому він не прокинувся, мені здавалося, він прокинувся. Давайте підіймемо малого, я його вже відправляла на горшечок. Тут ще якраз залишилося їм обом до третього рівня горшечок підійняти. І я надіюсь, вони це дуже швидко зроблять обоє. Чомусь Розалі в нас от зовсім-зовсім не виспалася, але буває. Так, що мені ще... Давайте будемо і цю підіймати, бо я дивлюсь, вона тут заспалася, голодна. Райан, кинь дитину, він сам зробить все, що треба. Райан, не цей. Не заважай малому на горшок ходити, він же майже дорослий. Ні, тільки не плач, малюк. Після того підеш поїсиш, треба виставити їм поїсти. Сьогодні ми організуємо їм день народження, запросимо всю рідню, так би мовити, того що не кожен день наші тодлери в династії дорослішають, дорослішає наше наступне покоління. Мені самі аж не віриться, тому що, блін, ну я не так багато часу, відверто кажучи, приділяю династії, але для мене Райан та Рейчел все ще підлітки, діти, які почали жити окремо від Джавеліни. <laughs> Досі в моїй голові вони ще підлітки, коротше кажучи. А тут вже їхні діти дорослішають, та ви що? Ну як їхні, тільки Райана, а Райан то в нас старший, як ми пам'ятаємо. Так, Раїса, я хочу бачити, тебе сьогодні робота, не робота, робота до 16-ї. Ти поїдеш на роботу, тому що я хочу, щоб тебе підвищили, а це з більшою вірогідністю станеться, якщо ти підеш на роботу. Райана сьогодні вихідний, чудово, я йому не буду брати вихідний на роботі. Дитина плаче. Не плач, іди їсти, тобі все виставили. І, власне, Райан займеться в нас сьогодні організацією самого свята. Напевне, і зараз зразу візьмемо. Побачила весільні події, аж підвисла. Така, звідки вони в мене взялись? Потім така, доповнення взяла. У нас сьогодні день народження, цільову подію виставимо, я хочу підзаробити ще грошей на тому. День народження у нас в Едварда та Розалі. Далі запрошуємо гостей, ну хай гості будуть самі батьки. Я не знаю, що це за безіменний мужчина, але він тут є. Обов'язково запросимо Ліліт, Люція, Лу, Рейчел. Ну як же без них? Ну, Агамемнон це наша нянька, по-моєму, але ми його не будемо запрошувати. Так, запросили всіх, кого хотіли. Спеціалістів всяких ми не будемо запрошувати. Візьмемо на 16-ту, на 17-ту. Давайте на 16-ту краще. Раїса якраз прийде з роботи і буде нормально. І зробимо його вдома. Все. Подія є. Будемо зараз готуватися до нашого свята. Для мене невідомо, чому підвис наш... А, ти підвис, бо ти хочеш Едварду приділити увагу, але тут все окей буде. Що ви вже могли або не могли помітити? Коротше, могли тільки що помітити.
Раїса вагітна. Це не я, вони самі. Вони самі. От тоді, коли вона дзвонила до Рейчел, типу, думаємо завести дитину, і я натисла дію «Вирішуйте самі», вони вирішили самі. Але в будь-якому випадку більшість з вас, більша частина були за те, щоб завести їм ще одну дитину, ну, раз вони хочуть. Тому окей, якраз інфанти будуть. Я не розумію, чому ти йдеш бити ту нещасну іграшку, чим вона тобі вже не вгодила. Так, а ти в мене взагалі-то маєш купу рослин. Я не знаю, не пам'ятаю, звідки в неї така купа рослин. Прям ні разу не пам'ятаю, звідки в неї така купа рослин, але чогось я вирішила, що Раїса хоче займатися садом. Не знаю чому. Можливо, це вона вже до пенсії готується. Тому що, ну, їй до старості ще 12 днів залишилося. Пенсія не за горами. В неї страх безперспективної роботи, вона працює викладачкою. Життєво. Так, малюк нарешті прийшов їсти, я думаю, там і Розалі вже трішки підспала, хоча хай ще спить, і нема сенсу її так рано будити. Всі зійшлися тут, боже, боже. Дитина біля собачої, котячої, вибачте, миски сидить, їсть, мама, не знаю, домашки перевіряє, і там десь татусь ходить, тусується під музику. Ну, нормально, нормально. Так, що я хочу? Райан, раз ти в нас вдома, торт ми, скоріш за все, замовимо, але пізніше він піде займатися тим всім. До речі, по його життєвій цілі... Ой, я думала, це остання частина життєвої цілі, це передостання частина життєвої цілі. Ех, йому треба оце подавлення жаги придбати, але, ну, мені ще дуже довго його прокачувати до того, щоб я наступний рівень могла взагалі взяти. Булочку поїла. Так, Райан, не знаю, що там плачеш, нам позвонили, хтось там вмер, я взагалі не знаю, що то за сімка, а він тепер плаче. Так, маленька булочка ось ця піде зараз гратися, не знаю, хай грається в форми, що там, до речі, в нього, ну, в нього вже все окей, все гарно прокачано малого, ну, на третій рівень я мінімум прокачую, я не сильно задрочую і прокачую все на максимум. Раїса, все, звичайно, дуже круто, але тобі вже пора на роботу, можливо, ти ще встигнеш отримати підвищення до того, як народиш чергових діток. До речі, як ти в нас одягнена? Ну, що ж сказати, тут не я підбирала, це підбирала гра, але така ось у нас викладачка. Надіюсь, тебе там не будуть сильно виводити на роботі, ти ж вагітна. І йди, сумлінно працюй. Райан знов хоче піти поплакати. До речі, я вже навіть оце не знаю, як йому краще прокачувати його вампіризм, тому що ми не п'ємо кров з інших персонажів, він у нас добрий, він ловить рибу і робить кров з риби. Ось темну медитацію він теж не часто використовує, так хтось телефонує. Ліліт телефонує. Ви не можете повірити, <laughs> Владислава Штраут такий чудовий, це любов.
Владік, Владік, так непогано справляєшся. Владік хоче стати частиною нашої сім'ї. Ну, в принципі, напишіть, що ви думаєте по цьому приводу. Можливо, таки Ліліт звести з Владислаусом і переселити її в його маєток, і хай вони собі живуть свою вампірську сім'ю, не знаю. Раз так все складається непогано. Чесно, мені не віриться, що мої ці малючки вже дорослішають, тому що я якось занадто мало ними пограла. І це, напевне, одні з наймиліших тодлерів, які в мене взагалі були. Навіть не дивлячись на те, скільки в мене їх було в 100 дітях. Так, Райан, іди випий свій пакет риб'ячої крові. Треба, до речі, сховати їжу, то зіпсується. І я думаю, ми можемо вже потрішки готувати якісь закуски. Можна щось дістати. Наприклад, чайні всякі закуски, чому б ні. Ми ще наваримо тут кави. О, ми ще гроші отримуємо. До речі, ідея того, щоб побудувати нашій вампірській сімейці маєток, мене так і не полишає. Я думаю, ми до цього доростемо. Собі бачу в голові, що цей маєток буде ще з окремою такою собі оранжереєю для Раїси, де вона буде займатися якраз садівництвом на пенсії. Тому так, я все ще хочу, <laughs> все ще маю цю ідею. Але я ще до кінця не вирішила, яке місто вони переїдуть. Мені більше всього подобається в цьому плані Вінденбург. Але якщо маєте ідеї, куди б могла переїхати наша вампірська сімейка, не в вампірське місто, то я буду вдячна, якщо ви напишете в коментарях. Так, скільки тут мені треба, щоб воно не зіпсулося? Ой, ти підвищився в танцювальному цьому. Так, скільки, скільки, скільки. Давайте поки теж холодильник сховаємо. Я, можливо, ще щось приготую. Я бачила, тут ще якісь є. Саме ось тут в десертах штучки цікаві. До речі, блін, тільки один можна приготувати, то не цікаво. Ось, джем і крем, щось там, коротше, булочки з джемом і кремом. Ні, не так аж цікаво. Якби було якесь печиво, то б наробили. Ну, це типу капкейки-привиди. Бачите, ми не все просто можемо готувати. Ще є Voodoo Cookies. Мій вампір зараз піде пекти печиво. Де б я ще таке побачила? Поки Раїса там зайнята, Райан готується до дня народження своїх дітей. Знаєте, я оце на що звернула увагу, ви можете пам'ятати, а можливо забули, що в Райана є риса характеру не любить дітей. І при цьому всьому я не пам'ятаю, що в нього були якісь негативні мудлети від його дітей. Тобто, ну, типу, він настільки їх все-таки любить і настільки в цьому підтримав Раїсу, що прямо ця його риса характеру, ну, ніяк не проявляється в нас. Він їх бавить, вчив на горшок сідати, грався з ними, приділяв їм час, сам іде приділяти їм час, навіть коли я не даю ці дії. І це просто настільки, не знаю, мило. Дуже швидко пече печиво, я в шоці. Який там в тебе рівень? О, в нього бляха, бляха 8 рівень кулінарії. Ти вирішив його сюди виставити. Так, 23. Ну, це можемо зразу залишити на столі. Я думаю, що було б непогано нам, напевне, ще докупити стільчиків. Хоча, Ні, я не буду витрачати зайві гроші, ми збираємо на маєток. Райан, я думаю, що треба докупити, не докупити, а замовити торт. От торт ми будемо замовляти, бо я хочу ось такий The Famous Birthday Cake, який був в Sims 2. Дуже класна ця функція з доставкою, типу, з бабусиної пекарні, яка йде, типу, додатковий мод йде до бабусиної кулінарної книги, що можна замовляти доставку.
Warjabin. Shimray. Monsifsardi.
Це просто неймовірно зручно, як на мене. Чи потрібно нам садом позайматися? Садом наче не потрібно. У мене якийсь скажений кіт пішов нюхати квіточки. Так, Раїса, я хочу подивитися, що там в тебе по роботі. Не думаю, що її сьогодні підвищать. Так, маленька кнопка Розалі. Я думаю, ти вже можеш підійматися. Ходиш на горшечок, якраз вже допідвищиш його. Ой, маленький Едвард пішов спатки. Саменький. Ну, нічого. Тут зараз ще Розалі підійме горшечок, і вони обоє будуть круто прокачані. До речі, вони обоє прокачали... <laughs> Райан, май совість, ну що ж ти чіпляєшся до дітей? У мене обоє дітлахів дуже круто прокачали спілкування. А ще я не пам'ятаю, чи я вам показувала, от не пам'ятаю, але в нас тепер є ось такий ось куточок, напевно, я не показувала цього. Тут наш Райан з Раїсою, можете бачити на верхньому фото, Райан в обличчі вампіра, ще це не сильно помітно. Ось, а знизу вже ні. Тут, до речі, Раїса вже вагітна. Просто це ще не сильно помітно. А нижче є фото з нашими малюками. От такі от вони класні. Я ще оце думаю, можливо, фото кота нашого зробити, Райан. Давай ти підеш кота пофоткаєш. А до речі, а в кого фотоапарат? В Раїси чи що? Походу, фотоапарат в Раїси. Треба дочекати Раїсу з роботи. Нікого не було вдома. Ой, ми пропустили доставку тортика. Ну нічого, гроші взяли, іди відкриєш доставку. Так, є. Торт в нас стоїть 22 години, це досить, досить якраз багатенько. Давайте виставимо ось сюди. І йди, будь ласка, додай свічки, <laughs> хоча він зразу зі свічками, але навіщось є дія додати ще свічки? Ну, це, так розумію, текстури з Sims 2, а дії з Sims 4, от і все, запалили свічки. Отак от, все, свічечки запалили, нехай все чекає, напої ще робити рано. Що в тебе за бажання? Слухати класичну музику. Давайте ми йому це виконаємо, щоб він нас не бісився зайвий раз. Змінити станцію, класика, тут така музика дивна, і йди собі слухай класику. Що маленька кнопочка в нас? Вона, до речі, трішки голодна. Ой, в нас щось в холодильнику зіпсулося. Не знаю, навіть що зіпсулося, але щось зіпсулося. Маленька кнопочка піде поїсть. Молоко, напевно, зіпсулося. Та, молоко зіпсулося. Райан тут під класику кайфує. Уявляєте, в нашого Райана є бажання вибачитися перед Григорієм. Це їхній відчим, хто не пам'ятає. Агамемнон телефонує. А що таке завжди приємно вас чути? Ой, не знаю. Коротше, в Райана з'явилося бажання вибачитися перед Григорієм. Ну, знаєте, таке, напевне, буває, коли ти живеш довго, то якісь там свої дії усвідомлюєш, переосмислюєш. А вампіри живуть довго, і крім того, що він буде весь час отримувати сповіщення про те, що його друзі, знайомі помирають, він ще буде переосмислювати дуже багато своїх дій. Хоча я не впевнена, що Райан в тій ситуації себе вів неправильно. В тому випадку, скоріше, Григорій був неправий. Але от Григорій до старості, до останнього стояв на своєму. Так, день народження скоро почнеться. Супер, викинеш зіпсовану їжу і підеш ще... Я б тоді приготувала б теж якісь hot drinks інші. Давайте, хай він приготує... Та хай буде класика. А хоча, знаєте, типу, гарячого шоколаду хай приготує для всіх. Чи там то какао буде. Ой, я надіюся, що після базового оновлення моя бабусина кулінарна книга не злетить. Я думаю, вона не повинна, навряд чи якісь функції з цього були перероблені, з приготування їжі. Хоча там точно додадуться всякі нові штучки для інфантів, рецептики типу. Так, а ну йди перевдягнися в платічко. В принципі, Едварда можемо підіймати, і нехай теж переодягнеться. Тут такі булочки. Так, Райан, ти п'єш какао. Райан, тобі б теж перевдягнутися, а то ти в костюмі. Змінити одяг, підеш, передягнешся теж для вечірки. Ви просто гляньте, яка в мене булочка тут хороша. Гляньте, який Едвард крутий. І цей передягнувся з какао стоїть. Так, а ще маленьку Розалі вам покажу. А ось наша маленька стильна Розалі. Хі. Іде гратися кубиками. Ну, хай собі йде гратися кубиками. Райан, ти що там? Та, приступаємо. Раїса прийшла роботи, запрошуємо гостей. Так, поспілкуватися з іменинником впродовж 3 годин, нехай будуть ігриві та їсти. Ой, ну їжі в нас точно вистачає. Давайте виставимо все, що нам потрібно. Так, хочу подивитися на нашу... Ой, вона зараз, до речі, в костюмі, така прям шикарна мадам. Давайте <laughs> кіт на холодильнику виставимо ще закуски, які ми там приготували. Хай всі там, хто хочуть, пригощаються, ось сюди їх виставимо. Так, свічки на тортові є, прийшли он всі, ой, Лу, який губ-губ йде, щось він незадоволений. Так, але в нас же ж не повний місяць сьогодні, ні. От, хочу вам показати Раїсу, просто гляньте. Ой, що це? Вона, правда, зла, як не знаю. Але їй так класно в цьому костюмі, навіть при тому, що вона вагітна. Ще десь тут ходить Рейчел. Вона теж має чим з вами поділитися. У мене вечірка для вагітних і тодлерів, коротше кажучи. Рейчел теж вагітна. Отак от. Вони з Раїсою зговорилися в мене. Ні, ну окей. Вагітність Рейчел я планувала в той час, коли Раїса мене просто ошарашила. Ось Блу та Рейчел теж будуть Ну, як мінімум одна дитина, я не знаю, хто буде і що буде, і скільки. Ось, але Рейчел теж вагітна. До речі, я її трішки перевдягала, можете бачити, ось так вона зараз виглядає. Вже більш елегантніше, подоросліше, така собі там зібрала волосся крабиком. Ну, коротше, така жіночка. Вже посолідніше, вже не підліток. По-моєму, вона шикарно виглядає. Та і Раїса шикарно виглядає, ви просто гляньте до неї. Їй дуже личить цей костюм. Та й чорний їй дуже личить. Так. А це те, про що я говорила. Райан просто, не дивлячись на те, що він не любить дітей, він сам весь час з ними грається, дуріє, просто максимально багато часу з ними проводить. Так, Раїса, раз ти взяла малого, іди тоді поможеш задути йому свічечки на тортику. Будемо вже починати. Мені дуже цікаво, якими вони подорослішають. Так, іди, допомогти задути свічки. Едвард. До речі, раз таке діло, в нас вагітна Раїса, вагітна Рейчел, тому давайте пропонуйте імена. Для хлопчиків, для дівчаток я буду дуже рада іменам, тому що я не знаю, як їх називати, чесно. Ще з однієї сторони, в мене дуже багато імен в 100 дітях. І, в принципі, або пропонуйте імена, або як ви дивитесь на те, що я можу йти з кінця списка 100 дітей і обирати для... Так, ви задули, не задули свічки? А ви тільки йдете чи не йдете? Чи вони задули свічки? Що відбувається? То ви не задули свічки чи що? Вони не задули свічки. Чому ви цього не зробили? Ви мали задути свічки. Хтось вже їсть за те. А цим би тільки їсти, от точно. Іди допоможи задути свічки Едварду, будь ласка. Ще раз. <laughs> Я можу брати імена зі списку 100 дітей з кінця. Тобто ті імена, які мають найменшу вірогідність попасти в 100 дітей. Вони попадуть в династію. Ну, або ви можете пропонувати імена в коментарях. Ваші ідеї завжди приймаються. Так, то що, ти несеш малого? Несе малого. Я хочу заскріншотити їх. Хочу їх заскріншотити. Щось вона зла, щось малий злий, я не можу, просто гляньте на них. Раїса така, треба мені ваші дні народження. У мене тут купа роботи, а ви мені зі своїми днями народження. Гляньте, які вони класні.
Oh, Lushi.
Так, є, наш Едвард буде зараз дорослішати.
Oh.
Так, що там в нього по рисам характеру буде? Яким боком він дитя острова? Едвард, яким боком ти дитя острова? Давайте так, на рахунок 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Окей, значить така доля. І я думаю, йому можна вибрати тоді щось, його життєву ціль з моторикою, так як в нього вона гарно, в принципі, прокачана. Ну і можу уявити його, як він виросте таким собі сексуальним, крутим серфінгістом, якби серфінг був в Сімсі.
Ой, яку йому зачіску дали. Так, але ми ще підемо їх мейковерити, тому, будь ласка, хто-небудь, ти що йдеш? Ой, сердито покакати. Раїса, йди бігом закинь свічки, я не хочу, щоб хтось зараз, власне, Лу стирив шматок торта. Бігом закинеш свічки, а Райан потім піде... Ой, до речі, йому б треба крові попити. Головне, не чиєїсь. Так от, а Райан піде... Зараз я поставлю свічки, допомогти задути. До речі, це в нас Раїса.
Oh, Shagafanu.
Це Раїса в нас захворіла. Ой, допомогти задути свічки Розалі. Раїса, я щось і не звернула уваги, що ти в нас захворіла. Йди поки посудом займися.
Galba.
Так, татусь бере маленьку Розалі.
Hasabanea.
Ти чого ж ти її ставиш назад? Що сталося? Щось Рейчел там зла. Щось вони в мене все ніяк не хочуть з першого разу допомагати тодлерам задувати свічки. <laughs> Які вони? Чомусь дуже зла Рейчел, я не розумію, що сталося.
Lanahu. Smase Prom.
Я, певне, дорогу важко перенесла вагітною. А тут всі по черзі просто сидять і наминають все, що тільки можна. Вони ще хочуть, точніше, в мене є ще завдання їсти торт, як я бачу. Пучі-пучі-мучі. З Люциєм. Фоточка з Люцієм. До речі, Люцій такий симпатичний, я щось і не звертала уваги. Здуваємо свічки. Просто. Я тато і дядько. Райан, а йди насипиш котові поїсти, а то всі їдять, святкують, а кіт ні. Так, і вона у нас, давайте теж на рахунок 3, це було раз, два, три. Вона у нас зла. Цей рандом безпощадний. Вона у нас зла. Давайте їй візьмемо спілкування. Я оце думаю, що, можливо, коли через декілька днів вийде Growing Together, доповнення, в мене ж воно буде, і там будуть нові життєві цілі для дітей. І, скоріш за все, я ще подумаю над цим, я заміню життєві цілі нашим дітлахам на нові з того доповнення, чисто заради цікавості, і подивитися, що там є. Ну і пограти з ними теж буде цікаво. Так, ось так от вона в нас зла, <laughs> щоб ви розуміли, йолки-палки. До речі, я думаю, що вже в дитячому віці зараз в них, скоріш за все, обох будуть проявлятися, ну, чи в когось тільки їхні вампірські здібності. І, тобто, вже в дитячому віці буде ясно, хто з них успадкував, а хто ні, гени вампіризму, які могли передатись від Райана. І, в принципі, ми то вже можемо бачити, що... Та, тут не можемо бачити, але ми це побачимо в касі, тому що зараз я піду їх мейковерити і покажу вам вже результат. Що ж, я перевдягнула обох наших малюків, ось такий ось у нас Едвард. До речі, ближче покажу вам його риси характеру. Я навіть не знаю, на кого він мені більше схожий, але мені чомусь здається, що це Раїса все-таки більше. Так, ось такий в нього повсякденний образ, далі його офіційний, спортивний, я, до речі, його не змінювала. Піжама його.
Далі для вечірки, зараз у нас так буде ще гуляти. Далі купальник, далі в нас літній образ та зимовий. Ось такий от у нас парубок, стильний, модний. Далі наша Розалі. Риси обличчя, як на мене, принаймні в цьому віці, в них просто однакові. От просто однакові. Єдине, що в Едварда блакитні очі, а в Розалі вони карі. Тобто Едвард отримав очі мами, а Розалі отримала очі батька. А колір шкіри якраз навпаки, як на мене. Ось такий ось повсякденний образ нашої Розалі. Далі її офіційний образ, спортивний, піжамка для свята, купальник, літній варіант та для холодної погоди. Ось так ось. Будемо повертатися до святкування нашого дня народження. Я бачу, в Раїсі все зовсім жахливо по потребам. Але вже як є, Розалі вирішила сісти гратись на кухні. Окей. Що там Едвард? Едвард, до речі, голодний. Нехай піде, візьме шматочок торта. Все-таки ж день народження, чому б це б і торта не поїсти? Ще я хочу, щоб вони почали більше знайомитися зі своїми дядьками, тітками. В принципі, вони наче вже й трішки знайомі, іди льодяник покаже дядьку. Далі піде ось незнайомий наш Ед, ой, це Розалі. Розалі незнайома з Ліліт, тому хай іде знайомиться, їй якраз треба для життєвої цілі виконувати. А що, бали потрібно заробляти, будемо їм бонусні всякі риси характеру купувати. Так, комплімент он скажи. Іди ще познайомишся з дядьком, ось, теж можеш поговорити. Третій рівень має вона вже спілкування, оце то швидкість. Так, а я так розумію, наша Раїса краще піде відпочине. Іди підеш, розслабишся собі. Так, я думаю, ще обов'язково треба познайомитися з тіткою Рейчел, обом, просто обом. Так, в Едварда теж третій рівень спілкування, які ж вони бусинки. Так, іди теж дружелюбно привітаєшся. Так, і якраз будемо виконувати ту їхню ціль. Райан, давай тепер ти йди займайся миттям посуду, поки всі розважаються. А то дуже багато посуду назбирається. Що на мене всі такі злі ходять? Що у вас з настроєм, народ? Чим вам всім всі погано живеться? Що забула сказати, в режимі якраз створення персонажу, редактора персонажа, ви могли бачити, що вампіризм успадкувала Розалі, а наш Едвард не успадкував. Отак от. Ти пішов наверх посуд мити? Іди ще горшек після себе прибереш. Ще, що їм потрібно буде зробити, так це ремонт в їхній кімнаті. Це до мене тільки що дійшло, але це вже, напевне, зробимо, як закінчиться свято. Ти ж пішла відпочивати? Ні, вона пішла пити каву. Ти впевнена, що тобі варто так робити? Відчайдушний напій вона п'є, візьми ще ти собі разом шматочок торта. Райан, чим ти зайнятий? Ти там прибираєш? Ага, та, ти собі там ходиш, потрішки прибираєш. Так, Розалі, ти познайомилася зі всіма, з дядьком Лу не познайомилися ви.
Боже, вони вороги? Розалі і Лу вороги! Коли ти встигла, мала? Чому ви вороги? Я не знаю, де настрій йому підійми. От вони, походу, будуть дуже погано ладити. Це що, моментально так спрацювало, тому що вона вампірка, а він перевертень чи як? А от Ед навіть не знайомий. Іди вічливо познайомся з дядьком Лу. Раїси дуже багато всього сталося в кролику. Ну, давайте глянемо, що в неї багато всього сталося в кролику. О, навіть пост може зробити. Напевне, ось, про повернення з роботи. Давайте про стрес скажемо і давайте хай про книжку. Так, вечірка закінчилася, ми... О, закінчили 5 різних громадських заходів, клас, на срібло. Коротше, ще й досягнення позароблювали. От так от. Давай, Едвард, ти допоможеш з тим, щоб прибрати весь посуд, бо я бачу, сестричка в тебе вирішила просто гратися. Раїса, іди спати. Просто йди спати. Так, ну і, звичайно, нам потрібно все поховати в холодильник. Що це ми продукти будемо викидати? Ви що, стільки всього тут наробили? Вони однаково сильні. Так, пішло, пішло вже виховання. Та що ж таке? Райан пішов теж там, бачу, мити посуд. Окей, хай займається, хай миє, малий вже вирішив спати. Що ж, давайте я зараз відремонтую кімнату малюкам. Тут не супер-мега довгий ремонт буде, як ви розумієте. І покажу вам, що в мене вийде. Ось така ось кімнатка вийшла в наших малюків. Верхнє ліжечко для Розалі, нижнє для Едварда. А ось ці іграшки я їм зберегла, хоча це більше фігурка, ніж іграшка, вони не можуть нею гратися. А також зберегла ось цю тумбочку та шафку і доставила їм такий столик. Ну, я думаю, для народження третьої дитини їм точно треба буде переїхати. Тому збираємо на новий маєток. Маєток. Чим же ж ви, народ, тут зайняті? Хто куди йде? Ти куди йдеш? Ти вже хочеш спати, тому іди спи. Розалі теж вже, напевне, хоче спати. Так, теж вже хоче спати, але ще хоче в туалет. Іди. Ні, ти наверху спиш, сонце, тебе верхнє ліжечко. Що прийшов Райан? Хоче з сином поговорити, як я розумію, нічого собі. Чому раптом? Йому не подобається, як обставлена кімната, напевно, сильно багато дитячих речей. Ти такий дивний вампір. Іди, випий своєї крові і дай малому вже йти спати. Так, досить там говорити, іди спати. Райан, пусти дитину спати. Іди собі слухай класичну музику. Малий, тебе є де спати, сонечко моє. Іди собі спи. До речі, я думаю, тут Рейчел, Раїса, давайте додамо в сім'ю всіх наших родичів, так само Ліліт, Люція, Лу тепер сюди можна додати. Ну і, звичайно, Розалі та... Немає більше місця, чи що? Давайте поки без Лу. Поки, значить, без Лу. Едварда візьмемо. Лу не пощастило. Хоча то скоріше не сім'я, то вже родина. Так, чим же займається наш вампір? Нарешті в нас виросло це дерево. Та ви що? У нас поламалася ця штучка, ну окей, заміни. Ми не будемо ризикувати, щоб ти його ремонтував. Іди з котом пограйся. Порозчісуй нашого Макі. Макі. О, я згадала, що я хотіла зробити. Я хотіла зробити фото кота. Фотоапарат, як я й думала в Раїси. Іди підеш сфотографувати. Ага, а ну викласти фото улюбленця в сім інстаграм. Давай тоді фоткай кошака.
Божечку, який він класний! Це, по-моєму, буде шикарне фото. Це фото, от, коротше, наш кіт шикарний, <laughs> правда, між ніг Райана фотографуємо, але, коротше, це фото піде на стіну до сімейних фото, щоб ви зрозуміли. Типу, Макі в нас почесний член сім'ї. От так от. Ось так ось. Сімейні фото просто. Чому я раніше таким не займалася? Чекаю нових рамочок з Growing Together. Ну, а решту можемо продати, гроші треба. Ще мені здається, коли ми будемо продавати будинок, який в нас є, ми загалом будемо мати десь тисяч 50 і, в принципі, на невеличкий маєток має вистачити. Я б, якщо чесно, заселила б їх в якийсь будинок, типу в англійському стилі. Я тут якраз стільки з ваших галерей собі позберігала гарного. Правда, треба більше грошей. Я думаю, буде непогано відправити Райана наловити риби, а то він скоро вже всю кров повипиває. Ну і на цьому ми будемо закінчувати нашу серію. Сьогодні я вирішила приділити час тільки одній нашій сімейці. Вже наступного разу ми завітаємо до Лу та Рейчел. Ну і наступного разу у нас вже будуть інфанти і оновлені немовлята. Коротше, дуже-дуже багато всього. Тому дякую за перегляд і скоро побачимось.